На чемпіонаті України з легкоатлетичних метань, що відбувся нещодавно в місті Мукачево, взяли участь п'ятеро вихованців Уманської дитячо-юнацької спортивної школи. Уманські спортсмени продемонстрували високі результати. Окрім того, достойно показали себе і дорослі спортсмени-уманчани. Наталія Золотухіна та Андрій Мартинюк здобули золоті нагороди у метанні молота. Попереду у них виступ у складі збірної команди України у Кубку Європи, що стартує 12 березня у Румунії.
Так получилось, сложились обстоятельства, что мне дали шанс поехать на зимний Кубок Европы. Что, в принципе, я очень рад этому. Вот, и хочу максимально использовать этот шанс. У меня цель стоит выполнить норматив на чемпионат Европы, там 73-74 метра.
Я на чемпіонаті України метнула 70 метрів, це дуже пристойний результат, як на зиму, але трошки не хватило одного метру до олімпійського нормативу. Але ще все попереду, є змагання. Також я виграла у жінок, і я поїду на чемпіонат Європи зараз, це майже ще місяць, тобто ще є час підготуватись краще.
Метання молота не масовий вид спорту. Тут для досягнення високих результатів необхідні кваліфікованість тренера та наполегливість спортсменів.
Детей у меня всегда много хороших было. Это не массовый вид спорта, это не футбол. 20 человек мяч бросили, 20 человек занимаются. Здесь 2-3 уже нельзя заниматься. По той причине, что 2-3 человека, они будут стоять долго ждать. А если зима, они выходят зимой. Уже зимой надо много ждать, и замерзает человек. Поэтому это не массовый спорт, но он интересный.
Меня просто вырвали, скажем, с такой обыденной какой-то жизни. Ну, мальчик 12 лет, невзрачная такая серая мышка. Так, отец, иди. Не сиди дома, не сиди за компьютером, иди. И все, я начал ходить, потому что надо, сказал отец. Все. И так оно пошло.
А ще попереду Олімпійські ігри 2016, і уманські спортсмени мають усі шанси представляти Україну.
Будет период там подготовки хорошей до других стартов. Я думаю, естественно, готовиться на чемпионат Европы. Достойно показать результат. Но на Олимпиаду норматив 77, поэтому я приложу максимально усилий. Постараюсь, по крайней мере, все, что от меня зависит.
Моя ціль якби Олімпійські ігри. Да, не тільки поїхати, але ще й достойно якби метнути там.
А ми, уманчани, будемо уважно слідкувати за подальшими успіхами наших земляків та вболівати за них.